Всіх радий вітати на каналі. Сьогодні хочу вам показати ще одну команду, яка мені дуже подобається для арени. Як ви бачите, це Ліга анархії. На зябку я поставив трошки для сейфовості цей артефакт. Ну, на тих персонажах так, більше для підстраховки на урон поставив, щоб, якщо треба буде когось добити. Основний тут дамагер, як ви вже могли зрозуміти, буде зябка. Що ж, подивимося, на що вони здатні в ділі. Як бачите, вони теж дуже доповнюють одне одного, тому в зябки такий урон величезний вилітає. Ну, в основному урону її доповнює лише Джокер. Там його пасивка збільшує оцей періодичний урон. Харлі, вона як допомагає. О, проти нас буде дзеркало. Ну, це дуже непередбачувано. Тут може статися все, що завгодно. Давайте подивимося. Угу. Так, ну, не просто, але теж ми їх перемогли. Що ж, така команда. Ще одна до вашої скарбнички команд під арену. Тож, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам ця команда, чи ні. Може, запропонуйте якусь свою команду, я зроблю на неї огляд, якщо вам буде таке цікаво. Що ж, дякую вам за увагу, до зустрічі в нових відео.